Друзі, всім привіт! Почалася вже зима, почався вже зимовий коп. Прийшов я, і в мене вже є перша моя знахідка. Скоріш за все, це буде солід. Ось такий тоненька така монетка. А ні, це гудзик. Гудзик, це гудзичок, так. Ось такий гудзик старовинний. Ждано-негадано почалася зима. Уже вечір. Вирішив я піти покопати. Перша знахідочка на сьогодні. Ось такий гудзичок. А ми з вами будемо ходити далі. Проходять такі хороші сигнали. Дуже слабенькі. Але так дзвенить тільки солід. Або ж, ну, боратинка. Що це таке? Зараз я відчищу і покажу. Ось я помив, але, на жаль, монета дуже сильно ушатана. Так, це солід. Даже не видно, який рік. Не сфокусовується. Ну, це прекрасне поле. Ходимо, шукаємо далі. Друзі, шановні, є в мене наступна знахідка. Вже тут обкопав, обрив, не міг її знайти, а вона собі лежить збоку, а я її шукаю. Ось така прекрасна монетка. Що за монетка? Зараз будемо чистити. Де ти фокус? І покажу вам. Друзі, шановні, це просто неймовірна знахідка. Навряд чи це срібло, але подивіться, яка монета. 1548 рік. Ось такий вершник з тризубчиком, а ось, як повернути, ось такий герб. Чудово, це перша моя така знахідка, монетка моя така, тим більше старовина і в такому чудовому стані.
Супер! Це поле перспективне. Знаходиться воно неподалік села. Знайшов я гудзичка, баратосика і ось таку чудову монетку. Ну все, будемо шукати далі. Вже темніє, але ми ще з вами походимо. Погляньте, ось місце, де я знайшов цю монетку. А ось буквально пів метра в мене прозвучав інший сигнал, і щось випало в мене таке овальне. Скоріше за все, це гудзик, бо тут є ось така защіпка. Зараз я дістану воду, почищу, в принципі, сніг є, але якщо є водичка, навіщо той сніг? Ну, поле дуже-дуже цікаве. Вочевидь, воно не крепко тут сходжене. Буду я ходити, поки тут геть не стемніє. Так, ось погляньте, це гудзик. Ось такий він. Як зміг, так відмив. Ну, цікаві знахідки. Ходимо далі. Ось погляньте, це просто неймовірно. Ще в мене стільки знахідок за один раз не було. Так, де ж то монета? А ось вона. Це, здається, монетка. Це все на одному цьому самому місці. Попадається. Получається, у нас тут кераміка лежить, цегла. Тут, скоріш за все, стояла хата. Був будиночок, де були такі ось потеряшечки. Ні, це не монета, це, скоріш за все, також був гудзик, де трошки підубитий. Ось. Але скільки знахідочок я ще не знаходив за один раз. Дуже цікаво, ходимо на цьому місці і знаходимо. Шановні друзі, знову в мене є монітос. Це щось неймовірне. Ось він. В грудочці. Це, скоріш за все, знов солід. Вибачайте, що за мову, руки вже позябли. Холодно, як не як мороз, ну але земля ще копається нормально. Ось монетка. Так, це скоріш всього, що це монетка і, скоріш за все, що це також солід. Руки грязні, холодно, сніг, мороз. Ну, зараз почищу, буде видно краще.
Так, це солід. Тут десь проглядується вершник, скоріше всього, мав би проглядуватись. Ну, не фокусується. Це солід. Вже це в мене другий солід тут. Поле дуже цікаве. Переглядав я YouTube канали, дивився, як шукають інші камради. Думаю, ну скільки ж можна ж так знаходити тих монет? По 15, по 20, а тут не можна навіть одної знайти. Але тут же на одному місці в самого вже п'ята монетка. Ну що, друзі, будемо завершити сьогодні з вами наш коп. Вже темніє, ще треба якось додому дістатися. Ось скільки знахідок сьогодні нам з вами вдалося знайти. Дві боратинки, два гудзички, дві монети, одна убита, одна така о, хороша. Дуже класна монетка. Не наводиться. Вибачайте за таку якість. Вже темно. Підсвітки не включаю. Коротше, монета литовська, скоріш всього, що алюміній був, дуже легенька. 1548 рік. Ось такий сьогодні у нас коп. Я ще на це місце повернуся обов'язково і буду копати. Всім дякую, до побачення.